Друзья, всім привіт! Їдемо знову на рибалку. На ті ж самі місця, що я прошлого разу ловив. На судака. Ну, а там що буде ловитися, може, на щуку. Сонечко світить, да. Птичечки співають, Юфимович вже чекає.
Тихенько.
Ми зараз вип'ємо чайку ж для, як сказати, для настроєння, щоб рибалка не удалася. Єдине, що мені не подобається, це я, Юфимович каже, ти не нервничай. Ну оце приїжджають люди, сидять тут і дивіться, бачите? Ну от давайте будемо людьми, а не свиньми. Ну приїхало, я не можу сказати приїхало, а воно приїхало. Приїхало, рибачило, тут накидало цих бутилок, всіх всякої хрені. Я для чого це розказую, щоб, ну, ви приїжджаєте, люди, віддихаєте, ви ж везете його сюди. Ну положіть його пакет і відвезіть в мусорний бак, викиньте, нафіга ви його оставляєте? Юфимович, ну що, я не прав чи що?
120%.
Ну зачем таке робити? А так дивіться, дровішок ми з собою вже привезли, понаходили там по путі. Так що в нас все чин-чинарем. Так, ми потихеньку зараз вип'ємо чайку трошки. Оп. Оп.
І за все хороше.
Так, друзі, там трохи порибалив. Результат 0. Ну, я там часок десь покидав, не більше. Поставив таку якусь каракатицю. Такий болотний якийсь колір. Попробую. Так, вес я вже знаю, тут 14, 12, отак десь. Зараз будемо пробувати тут. Тут, де я прошлого разу маленьких судаків зловив. Ну, будемо надіятися, що цього разу будуть крупніші. Ну, друзі. Опа.
Опа, ну це такий вже, друзі, грам 500-600. Спочатку схватив він і завів кудись за коряшку, видно, тому що бачили, я не мог потягнути. Я покльовку раз і дивіться, такий, ну, більш-менш. Поки посажу на кукан, побачу, якщо ще одного зловлю, може заберу, а ні, так тоді відпущу його. Мілкуватий. Оп, друзі, оп, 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 оп. Ну, це сильно мелкий. Той нормальний, ще більш, той більш-менш. Це мелкий. Той такий грам 500-600. Ну, це такий грам може 300-400. Не більше, друзі. Бачите? Ну, це мелкий сильно. Отпускаю. Короче, друзі, я вирішив, він дуже мілкуватий. Ну, він такий грам 500-600 в ньому більш не буде. Ну, навіть я не знаю, 600 може і не бути. 500 грам. Отпущу його та і все. Щось мене, як кажуть, совість замучила. Хай він пливе. Пливи. Ну то і все, не буду з ним гратися. Той ще менший був, той взагалі такий грам 400. Завтра зранку прийду, друзі, може крупнішого зловлю. Так, пливе. Зараз, друзі, отут пару забросів зроблю. Тут пару, ну і там може ще 2-3 точки, по пару забросів, по пару-тройку. А воно зараз хвилин через 15-20 вже стемніє. Вже 7 годин. Да і все, та піду до Юфимовича. Рибалка на цьому не закінчується. Зараз ще самий головний смак рибалки, так сказати. Це посидіть у костра, випити чайку.
Зараз якось там колбаски піджарим я купив. Іду на базу, я зараз поки дойду, тут хвилин 10 іти 15. І якраз темно вже буде, нормально. Так, друзі, рибалка продовжується, називається вечірні посиделки. Ну так вечеряють настоящі рибаки. Да, Юфимович?
Только так. Сейчас салко будем жарить. Сидим, потом салко.
Картина рыбаки на этом.
На колбасе.
<laughs> Не, картина рыбаки на привале. Колбаска смажиться, колбаска вялиться. Ух. Дивіться яка. Єфимович говорить, ти що, охотничі робиш? Не охотничі, а рибацькі.
Ну це рибацька. То. Ми підходимо до гарячого стола.
Да. Спочатку холодні закуски йдуть. Да? Холодні закуски. А тепер гарячі закуски підуть.
Гаряча.
Зараз іде колбаска, потім сальце. Друзі, сало жариться. Даже не буду вам розповідати, ви самі знаєте.
Що таке сало на костре?
Да, що таке сало на кострі, да. Що, ну що можна казати тут? Тут не треба нічого казати, тут треба брати і їсти. І все. <clears throat> Друзі, всім добрий ранок. 6 годин ранку. Починає потихеньку розцвітати. Зараз іду на ті місця, де я вчора ловив судачка. Ну, попробуємо попитати щастя, якогось крупнішого зловити. Так, друзі, догріб до точки назначення. Починаємо. Зараз звідсіля, так як і вчора, і туди пройдемо. Оп, друзі, есть. Есть, друзі. Ну, такий же невеличкий. І зійшов. Ну, я б його все одно відпустив. Такий грам 200-300. Невеличкий.
Так, друзі, зараз іду на яму, там хвилин 20-30, вертаюсь сюди, ще раз обловлюю ці місця. Ну і все, і аля улю. Время рибалки исчерпано. Надо їхати додому. Називається. Так і не получ... А ну тут зараз. Зараз, друзі, відціля попробую. Пару забросиків, три штучки. Друзі, знову оборвав приманку. Це вчора одну, сьогодні одну, це ще і непогано. Для цього місця тут я бувало таке, я ж кажу. У мене колись один раз я там ловив, так я, мабуть, штук з 10 їх оборвав. Та 8 це точно. Коротше, поставив знову флюр. На прошлій рибалки. Я там на відео було погано видно, я не став його вставляти в сам ролик. А отам. Вискочила, поставив флюр, вискочила щука, схватила і зрізала його. Ну, будемо надіятися, що цього разу так не буде. Тому що щось немає покльовок. Думаю, може, на флюр буде краще. Може, він, в мене там стальний поводок стоїть, може, він не хоче на поводок, блін, на цей бачить його, чи не знаю вже. Тому що, бачите, і покльовок нема. Вчора хоч пару покльовок було і парочку я зловив за таке ж время. Сьогодні скільки, вже 1,5 години ловлю. Так, мені сталося ловити півгодини. І оце один судачок і все. І той зайшов там в началі в самому. Я там, звісно, прокину зараз в кінці. Уже немає время на ловлю. Надо двигатися вперед, друзі. Вже 7:30. У мене рибалка сьогодні ограничена до 8 часов. В 8 треба збиратися, йти до машини і їхати додому. Хотілося б, звісно, хоча б до 10 половити би. Ну, що маємо, як кажуть, те маємо. Так, друзі, все. На сьогодні закінчив рибалку. Ви самі все бачили. Якби результат є, ну такий. Хотілося б, звісно, краще. Я думав, що з ночовкою приїду, може, якогось судачка покрупнішого піймаю. Ну, що маємо, те маємо, як кажуть. Всім, кому понравилось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Все, всім пока.